Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити про День молоді, який відзначають у серпні. У нас у гостях Надія Мельник, директорка молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю, Вікторія.
Розкажіть про цьогорічний День молоді, який він буде, коли він і що організовуєте. Знаємо, що це буде не одне святкування, не лише одного дня, а вже традиційно це буде ряд заходів, декілька днів. Розкажіть, що підготували для молоді цього року.
Ну, ми хочемо сказати, що ми не відступаємо від минулорічної традиції, так як минулого року День молоді у нас вилився у тиждень молоді, і ми цьогоріч теж хочемо зробити не один день заходів, а цілий тиждень. І, відповідно, знову ж таки, з різною тематикою, але найголовніші два заходи, які будуть відбуватися в межах цього тижня, це 11 серпня буде форум «63 квадрати» і 13 серпня буде форум United Summer Fest. І один з форумів буде відбуватися в молодіжному центрі «Квадрат», а інший форум буде відбуватися у Щедрику. Ну, відповідно, молодіжний центр «Квадрат», враховуючи попередній досвід минулорічного форуму, адже він був для нас вперше такого масштабу, нам вдалося залучити близько 70 людей молодих і представників з 23 молодіжних просторів Вінницької області. Цього року ми хочемо зробити, знову ж таки, нагородження молодих людей, адже вже пройшов рік, який нам дозволив виявити молодіжних лідерів, лідерок. Дуже приємно, що молодь долучається до всіляких ініціатив у своїх громадах, також у молодіжному центрі «Квадрат», адже це дуже важливо в теперішній час давати можливості молоді і підтримувати її, тому що ми, як обласний молодіжний центр, маємо це робити не лише у просторі «Квадрат», а за межами, тобто по молодіжних просторах у Вінницькій області. Також ми підготували декілька сюрпризів, адже завдяки соціальному підприємництву, яке є на базі молодіжного центру «Квадрат», ми можемо уже фінансово підтримувати молодіжні простори. Ми вирішили, що буде дуже гарною ініціативою, коли ми вручимо сертифікати від соціального підприємництва для молодіжних просторів Вінницької області. Але в нас будуть свої критерії, і простори, які будуть відповідати відповідно цим критеріям, отримують сертифікати по 10 тисяч гривень на облаштування своїх просторів.
Також ми ще плануємо в цей день оголосити, ми сподіваємось, що в нас все вийде, ми зможемо оголосити ще один конкурс. З нового року у молодіжному центрі «Квадрат» існує корпоративний фонд «Квадрат», який створений на базі фонду громади «Подільська громада». І наразі вже написана заявка на грантовий конкурс, і це знову ж таки буде фінансова підтримка молодіжних просторів Вінницької області. Буде обрано 3 переможця по 20 тисяч гривень.
Це все буде в один день, 11 серпня.
Так, це все буде в один день в понеділок, 11 серпня, а також ми ще хочемо додати інтерактиву, щоб не все було так офіційно, тому буде ще різного роду інтерактив і будемо малювати мотиваційні постери для своїх просторів.
Ще до нагородження повернемось. Останніми роками молодіжна політика дуже активно розвивається. Це видно і по тому, що з'являються нові молодіжні простори, і по активності молодих людей. Ви будете нагороджувати найактивніших лідерів громад. Чи важко було обирати, і скільки людей, чи багато людей отримують ці нагороди, і які критерії були, от по чому обирали, чи громади самі допомагали, якось говорили, що от у нас є в громаді такі молодіжні лідери, чи це якісь ваші спостереження були?
Ну, враховуючи, знову ж таки, наш досвід, ми б дуже би хотіли, щоб ці люди були саме до 35 років, адже в межах нашого законодавства молодь – це до 35 років. В цьому нам допомагає Департамент соціальної та молодіжної політики. На громади були розіслані листи, відповідно, де громади самі допомагали виявляти цих лідерів чи лідерок, які займаються молодіжною політикою в своїй громаді і допомагають розбудовувати молодіжні простори.
Ще одне, про що ви вже почали говорити, про соціальне підприємництво. В «Квадраті» вже більше півроку, напевно, діє соціальна кав'ярня. Розкажіть про роботу трішечки і про те, як будете обирати, як це буде все відбуватися 11 серпня, як простори можуть вибороти ось цю перемогу, аби отримати кошти на обладнання. Вони мають писати якісь проекти чи щось, чи розповідати про свій молодіжний простір, як ви будете обирати?
Ну, враховуючи, що ми комунальний заклад, ми не можемо оголошувати самостійно конкурси, для цього є відповідні структури. Тому ми вирішуємо це завдяки просто сертифікату, який може бути навіть на майбутнє. Тому що завдяки соціальному підприємництву, тобто каві в квадраті, нам щомісяця вдається генерувати близько 10 тисяч гривень, які ми розподіляємо на простори. Запитів від просторів в нас як таких ще немає, але ті, які почали вже створюватися і є ініціативні групи або відкрилися за час, поки в нас є соціальне підприємництво, ми вже допомогли на облаштування одному з молодіжних просторів, це місто Тиврів, молодіжний простір «Молоток», який дуже гарно себе позиціонує з гаслом «Куємо майбутнє України». І ми закупили їм відповідне обладнання, а також вручили їм табличку як першому простору, який доєднується до мережі 63 квадрати. Тому, відповідно, 11 серпня ми будемо за допомогою мотиваційних листів від територіальних громад обирати простори, які отримують ці грошові сертифікати. Ну, десь приблизно отак і буде.
Далі, 11 серпня – це тільки початок вашого такого активного тижня молоді. Розкажіть, що буде надалі. Це буде ще один форум, який ви вже проанонсували в Щедрику. Що буде там, чим він відрізнятиметься від форуму в квадраті, чим він відрізнятиметься від минулорічного форуму?
Відрізнятиметься він абсолютно зовсім від минулорічного, тому що в минулому році це була тематика ментального здоров'я, а цього року по запитам молоді, адже ми постійно робимо опитування і вирішуємо змінити тематику на бізнес та молодіжне підприємництво. Це будуть панельні дискусії, на яких будуть присутні вінницькі блогери, тіктокери, молоді підприємці, а також будуть розповідати про криптовалюту, саме ця тематика, яка цікавить молодь. Це буде не просто суха панельна дискусія, відповідно, це будуть ще інші локації, де молодь може просто помалювати, порозмовляти з психологом, сфотографуватися на пам'ять. Тобто це теж буде формат такий, що молодь з територіальних громад Вінницької області буде долучена до цих ініціатив уже на свіжому повітрі, адже Щедрик, відповідно, працює більш літні локації. Минулого року цей форум зібрав близько 300 учасників, і цьогоріч ми теж плануємо не відставати від минулорічної цифри.
Потреби молоді трохи змінюються, да, з часом? Тобто вже зараз молодь думає про майбутнє, про те, як будувати бізнес, розвиватися в цьому напрямку.
Так, це дуже доречно наразі. Ми теж думаємо уже над програмою осені і хочемо теж додати ініціативи по створенню власної справи і кар'єрному консультуванню. На такі заходи молодь планує, молодь ходить, молодь відвідує, адже їм розбудовувати, і їм залишатися тут, а коли, відповідно, це буде бізнес, то всі податки будуть залишатися в громадах, і наша країна має великий потенціал саме серед молоді.
Розкажіть детальніше про наступні всі дні, що буде. Знаємо, що це буде і така концертна програма, можна сказати, вечір, на якому молодь зможе заспівати пісні, розказати якісь, можливо, вірші. Розкажіть про це і розкажіть про те, що буде ще цікавого. Це не лише така розважальна програма, це і навчання, яке ви вже анонсували. Що буде ще цікавого?
Також ми плануємо ще провести гру. Команда молодіжного центру підготувала щось цікаве. Це нова гра, відповідно, для нас. Це буде вперше. Гра називається Moot Court. Це симуляційна гра захисту прав людей. Тобто кожен з учасників зможе попробувати себе в ролі суддів, в ролі адвокатів, в ролі обвинувачених, а саме тематика захист прав людей. Далі ми плануємо ще один день присвятити повністю домедичній допомозі, тобто в молодіжному центрі «Квадрат» будуть розташовані локації, де молодь буде просто приходити і, відповідно, тематики обирати собі захід, де вони хочуть слухати, де вони хочуть долучатися саме до надання домедичної допомоги. І, відповідно, минулого року ми теж робили культурний вечір. Ми маємо дуже гарних сусідів, це театр імені Садовського, який в період своєї театральної відпустки надає нам можливість проведення такого заходу в себе у дворику. Тобто це буде вечір, який ми назвали «Культурні посиденьки». Тут теж будуть зібрані вінницькі активісти, вінницькі зірки. І ті, хто просто хочуть гарно провести час, це буде, відповідно, у дворику, на вулиці, де буде зручно, комфортно усім і буде дуже весело.
Ну, по минулорічному такому культурному вечору можу сказати, що це має відвідати, напевно, кожна молода людина, тому що це дійсно такий атмосферний, гарний вечір, яких не вистачає іноді у Вінниці.
Так.
Розкажіть, скільки людей загалом плануєте охопити, тому що насичений такий тиждень, не один захід, не один день. Чи будете і запрошувати, хто може долучатися, потрібно зареєструватися, що потрібно зробити?
Так, ми будемо анонсувати тиждень молоді завчасно, реєстрації всі будуть теж вчасно на наших сторінках, в соцмережах, для того, щоб кожен зміг знайти для себе якусь тематику, яка йому до душі. Минулому році завдяки тижню молоді ми охопили близько 1000 учасників. Тобто два форуми, відповідно, всі заходи, які відбувалися протягом тижня, ми провели таку риску, і це було близько 1000, і ми, певно, в цьому році ми хочемо перевершити цю цифру.
Я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого ефіру і бажаю, аби ви перевершили те, що було минулого року. Я думаю, що у вас обов'язково це вийде. І дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую, дуже приємно.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Надія Мельник, директорка молодіжного центру «Квадрат». До нових зустрічей!